Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд Xbox PC Game Pass. Що таке PC Game Pass? PC Game Pass – це послуга щомісячної підписки, яка пропонує бібліотеку повних ігор для завантаження та гри на твоєму комп'ютері без будь-яких подальших зборів. Список ігор підбирається та оновлюється щомісяця, деякі з них додаються, а деякі менш популярні вилучаються. Тобі просто потрібно завантажити ті, що пропонуються, і грати скільки завгодно, ніби ти сам купив гру. Комп'ютерна версія сервісу ексклюзивна для геймерів з Windows 10 або Windows 11. Рекомендовані характеристики для PC Game Pass. Зрозуміло, щоб грати в такий широкий спектр ігор, є деякі мінімальні вимоги до заліза, щоб забезпечити безперебійну роботу. Аби ви могли грати у більшу кількість ігор, Microsoft рекомендує такі середні характеристики. Які ігри доступні в рамках PC Game Pass? Для підписників завжди буде доступно понад 400 ігор. Список включає всі нові ігри Xbox Studios на день їх випуску. Вже сьогодні за допомогою Xbox PC Game Pass ти зможеш пограти в такі ігри: Ark Survival Evolved, Dead by Daylight, Minecraft, Doom Eternal, Fallout 76, Hi-Fi Rush, Mortal Kombat 11, The Elder Scrolls 5 Skyrim, Mass Effect та No Man's Sky. Скільки коштує PC Game Pass? Наразі підписка для українців коштує 190 гривень щомісячно. Погодься, що це дуже приємна ціна за можливість грати у понад 400 ігор. Як зареєструватися в Xbox PC Game Pass у 2023 році? По-перше, необхідно переконатися, що на твоєму комп'ютері встановлено останнє оновлення Windows і що в налаштуваннях «Час і мова» вказано регіон Україна. Якщо було вказано іншу країну, тобі, очевидно, необхідно її змінити. Щоб придбати Game Pass, тобі знадобиться обліковий запис Microsoft, який слугує профілем для всіх продуктів компанії, особливо Xbox. Увійди в наявний обліковий запис або ж створи новий профіль. Операція займе кілька хвилин, протягом яких тобі доведеться зазначити свою адресу електронної пошти, підібрати пароль і пройти найскладнішу частину – не помилитися в перевірці на робота. Також не забудь підтвердити свою адресу електронної пошти за допомогою коду, який ти отримав під час реєстрації. Це лише половина шляху. Для встановлення ігор тобі все ще необхідно виконати кілька важливих дій. В останніх версіях Windows 10 і Windows 11 застосунок Xbox уже встановлено на комп'ютер за замовчуванням. Якщо у тебе його немає, скачай його безкоштовно з Microsoft Store. Після запуску заходь у свій профіль, натиснувши на відповідний пункт меню в лівому верхньому кутку. Щоб увійти в систему, тобі потрібно ввести ім'я користувача та пароль облікового запису Microsoft. Це той самий, який ти зареєстрував кілька хвилин тому. Зачекавши кілька секунд, ти зможеш вибрати свій ігровий нік та аватар. Не забудь підтвердити нік, щоб кнопка «Створити аккаунт» стала активною. Щоб оформити підписку за ціною 190 гривень, натисни на Game Pass та отримати Game Pass. Тебе автоматично перекине на сторінку оплати.
Коли відкриється невелике вікно, введи відповідний спосіб оплати. Звичайно, ти можеш використовувати тільки кредитні карти українських банків. Уважно заповнюй усю необхідну інформацію, включаючи домашню адресу. Вітаю! Тепер ти можеш повною мірою насолодитися Game Pass. Десятки ексклюзивних ігор від власних студій Microsoft, ігри від EA Play і захопливі проекти, які щомісяця поповнюють бібліотеку ігор, тепер можна встановити на свій ПК без обмежень. На цьому це все на сьогодні. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи тестували ви Xbox PC Game Pass і як вам досвід. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.